В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль і страждання. Але попри все, у них віра у наших незламних людей. Війна завдає безліч ран, та деякі з них кровоточать особливо довго. Коли людина вважається зниклою безвісти, пошуки забирають у її близьких усі душевні сили. Як пережити цей біль і чи можливо це взагалі? Далі історія війни старобільчанки Оксани Сластової. Родина Віктора та Оксани Сластових була з тих, про кого говорять, живуть душа в душу. Оксана завідувала власним логопедично-психологічним центром. Віктор після повернення з АТО працював на залізниці. Найбільшою радістю в його житті була донечка Карина.
Він ніколи її не сварив. Оце, що я завжди на нього сердилася по цьому поводу. Ніколи. Якщо йому треба було з нею розібратися, то це сходять в кафе, поїдять морозиво, погуляють в парку, оце в них такі розборки були. Ми розвивались, дитина вчилася, у нас були плани, чоловік працював, він був патріот.
Увечері двадцять третього лютого Віктор отримав повістку, а вже вранці двадцять четвертого чоловік прийшов до військкомату. Утім, його зустріло пусте приміщення.
Чоловік зателефонував о шостій, він дуже рано туди пішов і сказав, що почалась війна. Але вже ми чули, ми вже чули десь якісь такі вибухи за містом. А я кажу, як почалась війна? Ну це вона десь далеко почалась, там, десь біля Луганська. Ні, він сказав, вже бомблять Київ, включи новини, все.
Віктор наказав за дві години зібрати необхідні речі і виїжджати з міста з його товаришем. Та Оксана вирішила поїхати в село до батьків. Подзвонила їм і попросила забрати їх із донькою машиною.
Коли ми приїхали в Марківку, під'їхали до банкомату, щоб зняти гроші. І тут ми вже побачили, заїхав зетовський танк, тому що Марківка була на кордоні. Він зупиняється, він побачив, що черга людей, він вилазить звідти е, і запитує, як проїхати до мосту. Е, підбіг дідусь і почав пояснювати. А жінка йшла, і вона почала кричати на цього дідуся, що ти робиш, ти знаєш, кому ти здеш.
Оксана з дочкою сподівались пересидіти у батьків в селі. Утім, окупанти почали розшукувати родини військових, ба більше, дехто з місцевих мешканців заходився в цьому їм допомагати.
У нас там по селу вже на той момент когось вбили з українських солдатів. Хто військовий із села, от в ті сім'ї приходили. Телефонує моя свекруха і каже, що Оксана, до нас прийшли Е, про, ну, російські е, солдати на обшук, е, забрали брата, одягли пакет на голову, забрали на допит. І вона каже, питали за тебе, за все питали, ну, про мене. Е, в общем, я зрозуміла, що нас будуть розшукувати.
Жінка знайшла перевізників і разом із донькою вирушила до Дніпра, вдяглися максимально непримітно і вирушили в дорогу.
Дорога була страшна, е, теж ми чули вибухи і дим, це все ми бачили. Е, дуже багато було російських блокпостів. Один дуже був агресивний, такий дьорганий, все боялася. Я як дивилась, здавалося, ну, вистріла щас. Куди їдемо? Сказали, що до Дніпра. Він сказав, ну ми щас, типа, ми вам покажемо. Ми до Дніпра щось, він казав, дійдемо.
У Дніпрі дівчат зустрів Віктор. Після місяця розлуки рідні не могли набутися разом. Весь день гуляли, фотографувалися, а ввечері чоловік посадив Оксану з донькою на поїзд до Львова.
Все нормально, попрощались, поцілувались, але коли він вийшов уже за вікно, отут, просто коли ми зустрілись взглядами, отут він, він не плаксивий, але він заплакав, ну, я бачила.
У Львові потекло майже звичне життя. Навчання, робота, адаптація на новому місці. Віктор постійно був на зв'язку. Одного разу він подзвонив стривожений і сказав, що їх відправляють на схід, а згодом зв'язок обірвався.
Мала йому дзвоне, ну щось він їй не зателефонував, завжди він їй перший телефонував. І якраз вона йому дзвоне і каже, мам, щось тато не бере трубку. Я кажу, ну давай ще набирай. Не бере, і не бере, і не бере.
За два дні зателефонував воєнком і сказав, що чоловік числиться зниклим безвісти. Теплилася надія, почались виснажливі пошуки. Гарячі лінії, групи в соцмережах та месенджерах. Половину дня Оксана працювала, а другу повністю присвячувала пошукам зниклого чоловіка.
По воєннопленним скрізь передивлялись, ніде немає. Ніде немає, значить, все одно його хтось підібрав, я надіялась на це. Або він десь повзе, тому що там окупована територія. І я продумувала, навіть думала, це він повзе вночі. Якось вночі, днем він перележується.
В окупованій Волновасі Оксана знайшла дівчину, яка погодилась обійти лікарні, щоб допомогти у пошуках.
Вона ходила по моїй фотці, вона передивлялась, чи нема, нема, немає мого чоловіка. Тобто я дізналась так, що в окупованих містах є дівчата-партизани, які допомагають жінкам розшукувати своїх чоловіків.
Коли жінка зрозуміла, що вже цілком виснажена і сил впоратися самостійно немає, вона вирішила написати заяву в поліцію. Разом із донькою здали зразок Д Н К.
А за два дні отримали страшну звістку.
І через день, по-моєму, чи через два нам зателефонували дев'ятого травня, що знайшли мого чоловіка. Що знайшли мого чоловіка, але ще я надіялася, що то не він. Потім через два дні ще вже зателефонував тільки воєнком. Сказав, що прийміть співчуття, що ваш чоловік загинув.
Віктора Сластова поховали в Дніпрі разом з іншими героями. Оксана мала змогу бути присутньою лише в онлайн-форматі. Для неї вели трансляцію з місця події. Та на прохання жінки на похорон прийшли десятки старобільчан та людей, які знали Віктора і змогли б проводити його в останню путь. Тепер Оксана з донькою вчаться жити без коханого чоловіка і тата. Та він назавжди у їхніх серцях. Вічна шана і пам'ять загиблим героям і усім, хто зараз на передовій, воїнам, які ціною свого життя боронять нашу країну. Владислав Шабанець, пастор, який за свою волонтерську діяльність був заарештований та провів в Оленівській колонії більше ста днів. Проте навіть там, у нелюдських умовах, серед погроз та приниження, все одно продовжував підтримувати моральний дух полонених. Про те, як вночі потайки від російських наглядачів, від камери до камери передавали малесеньку Біблію. Далі в історіях війни.
Наверное, понимание, что это на самом деле война, пришло буквально через там три-пять часов, когда ты уже обзвонил, когда ты узнал о том, что в самом деле взрывы, атаки в многих городах. И буквально через несколько дней мы уже узнали о том, что есть люди, которые нуждаются в помощи.
Коли почалося російське вторгнення, корінний маріуполець Владислав перебував у Дніпрі, де було відносно безпечно. Він одразу почав допомагати друзям та знайомим з блокадного Маріуполя.
Мы начали просто заниматься волонтерством, скажем так, спонтанно. Но в конце концов это переросло во что-то больше, чем просто как бы какая-то помощь. А в конце концов еще из-за этого доброго дела мы попали в плен.
двадцять четвертого березня машину Влада затримали. Родину, яку він вивозив з блокадного міста, вигнали з авто просто у поле, а його самого відвезли до слідчого ізолятора.
Эмоционально ты все равно подготавливался к тому, что ты поедешь там в место, где будут взрывы, где будут автоматные очереди, где ты будешь видеть погибших людей. Подготовил себя к тому, что ты можешь умереть, что может с тобой что-то произойти. Но что ты в плен попадешь, я даже себе не мог бы представить, что в конце концов, то есть ты попадешь в плен, и не просто в плен, а в какой-то, какие-то времена средневековые, во времена, наверное, какого-то фашизма, где вообще понятие человечности отсутствует. Где пока мы ехали, нас и били, и унижали. И после этого нас повезли в Донецк.
В окупованому Донецьку волонтеру висунули звинувачення в тероризмі. Далі розпочалися його сто п'ять днів в Оленівській колонії.
Первая неделя, наверное, это была самая сложная, потому что ты в подвисшем состоянии был, в неизвестности, что будет дальше. Вообще было непонятно. То есть живые мы останемся или нет. Когда э, каждые две недели нам обещали, что нас отпустят, и каждые две недели нам продлевали срок. И это все выкатывалось в месяц, во второй, в третий. Это было эмоционально очень тяжело. Все переживали за свои семьи, все переживали за своих детей. Тем более понимая, что за пределами этой камеры, где нас держали, идет война, и в наши дома, в наши города, где живут наши семьи, туда летят ракеты, туда приходят взрывы. Ты за это постоянно переживаешь, ты думаешь об этом, ты плачешь.
Вижити в колонії фізично непросто, емоційно ще важче. Проте один випадок перевернув життя у камері, де перебував Владислав, а разом із ним ще більше тридцяти незаконно ув'язнених волонтерів.
Я священник, я пастор церкви. В принципе, когда мы попали в плен, даже там я понимал, что меня Бог хочет там использовать для людей, помогать людям, молиться вместе с людьми, вдохновлять людей, ободрять людей. То есть, в принципе, для себя даже плен я принял как миссию. Однажды у одного парня военного нашли маленький такой Новый Заветик синий, и он мог нам его давать только ночью, так как охрана была против всякой литературы, охрана была тем более против того, чтобы кто-то проповедовал, кто-то людей ободрял, потому что одним из стратегических психологических моментов это, да, то есть как бы лишить человека веры, надежды, сломать человека духовно, то есть чтобы человек был подавленный, чтобы человек постоянно был в страхе. В Библии они просто были там запрещены. Божье Слово, оно там на самом деле всех нас ободряло и подкрепляло, потому что мы читали псалмы, мы читали Евангелие, мы молились, мы о Слове Божьем размышляли. В самом деле нас очень ободряло, поднимало наше духовное состояние. В этом месте это, наверное, было таким самым-самым таким нашим тайным, спрятанным, но самым мощным оружием. Потом, а, в конце концов, эти военные не узнали, что у меня есть Библия. В конце концов, эти военные не знали все время, что мы молимся, что я людям проповедую, что мы с ними общаемся. И несколько раз они меня вызывали к себе в кабинет, начальники, и говорили, что если ты будешь продолжать проповедовать, мы посадим тебя в карцер. Их настрой по отношению как бы к церквям, К священникам он был такой негативный. Смотрел и понимал, эти люди одержимые, у них в голове просто злость необоснованная. И поэтому, с одной стороны, даже глядя на них, тебе их было просто жаль. Жаль, потому что они как бешеные псы себя вели и не могли сами объяснить, почему.
Владу вдалося неймовірне. Ось цей примірник Біблії він зміг пронести на собі при звільненні з Оленівської колонії. Історія цієї Біблії неймовірна.
Однажды, когда ребята а, пошли в штаб работать, то один из ребят, он проник там в такую э, комнату, где раньше была библиотека, ну там уже не было библиотеки, там все было разрушено, там все просто лежало, валялось. И среди этих разбросанных книг ребята нашли эту Библию, и они ее тайком, тайно принесли в камеру. Вот. И это был такой счастливый день. Это на самом деле было прям таким подарком в том месте, самым-самым желанным.
восьмого липня на сто п'ятий день полону Влада відпустили.
Мы, находясь даже там, научились что-то приобретать. Вот. То есть из этого ничтожного места находить что-то драгоценное. Знаете, конечно, ни о чем нельзя жалеть. Мы получили такую школу, в которой, в конце концов, ты сам себя проверил. Эти обстоятельства, они на самом деле экстремальные обстоятельства. Они заставили, ну, как бы тебя вообще понять, кто ты.
Недарма кажуть, у темні часи найкраще видно світлих людей. Ми бачимо їх у їхніх вчинках, в їхніх словах, в наших історіях війни. Дизайнер із Харкова Катерина Уварова створює арт-об'єкти з гільз від артилерійських снарядів, а малокаліберні гільзи перетворює на аксесуари та сувеніри, щоб зберегти пам'ять про цю страшну війну. Усі виручені кошти перераховує Харківському музею Сковороди, який зазнав страшенних руйнувань унаслідок ворожих ракетних обстрілів. Ось вона, Катерина Уварова, харківський дизайнер. Ще півроку тому вона займалася творчою переробкою старих речей, проте під час повномасштабної війни змінила діяльність та знайшла сенс у новому проєкті.
Проєкт «Сенс» називається. У нас є друзі-волонтери, котрі, котрим ми допомагали в плані інформаційно і фінансово, і вони нам надсилали фотографії та відео, скільки багато цих гільз там на полях, які вони знаходять. І ми якось розмовляли з моєю мамою стосовно того, а як можна було б їх якось переробити, ну, зробити, знаєте, з чогось жахливого щось прекрасне в тому плані, що це можуть бути витвори мистецтва, це можуть бути і вироби, які знадобляться у повсякденному житті.
З малокаліберних гільз дизайнер робить брелоки, мініатюрні вази та келихи.
З мух, наприклад, ми зробили вазу, в котру поміститься такий шикарний букет квітів. Працювати з маленькими гільзами простіше, бо, знаєте, ми з них вирішили робити брелоки, а найскладніший процес – це келихи для алкоголю, бо сама гільза, вона зроблена з чорного металу, а ми ще до цієї гільзи робимо таку напайку харчової нержавійки, щоб з цього келиху можна було пити. Ми зробили таким чином, що воно мало форму, знаєте, такої стопки, але зі сторони, котра знизу, можна побачити відстріляну вже частину гільзи, тобто переконатись, скажімо так, що це дійсно гільза.
Сама Катерина двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому змушена була покинути рідну Макіївку, а в дві тисячі двадцять другому – Харків. Коли ворожі снаряди зруйнували її майстерню, переїхала до Львова.
Харків став домівкою, бо до чотирнадцятого року, знаєте, це такий період підлітковий та період дитинства ще, коли ти а, деякі моменти пам'ятаєш, деякі не пам'ятаєш. От Харків став домівкою, бо це вже усвідомлене життя, бо ти пам'ятаєш всі ці моменти, там, наприклад, як поступав до університету, як пішов на роботу. Ну, тобто це вже а, таке усвідомлене життя, яке ти пам'ятаєш, ну, майже кожен день.
Саме через любов до Харківщини Катерина вирішила усі виручені кошти від продажу продукції віддавати на допомогу місту, а саме на відновлення музею Григорія Сковороди.
Ми побачили новину про те, що розбомбили музей Сковороди на Харківщині, котрий знаходиться, і ми вирішили, чому б ні, чому б оце не сумістити, скажімо так, і робити, знаєте, з цього бойового мотлоху, котрий ми знаходимо на Харківщині, щось корисне також для Харківщини. Хочемо, щоб цей музей відбудувався в плані того, що це все ж таки культурна спадщина України, і хочемо, щоб надалі музей функціонував, аби, знаєте, зберегти пам'ять війни, у котрій ми переможемо.
У мене просто є віра, віра в те, що е, буде краще, ніж було. Тобто віра у те, що ми відбудуємо е, ті, котрі зараз постраждали, там Маріуполь, Буча, Ірпінь, Харків, Донецька область. І це все буде ще набагато краще, ніж до війни. І оце, знаєте, віра в те, що ми переможемо. І завдяки от цій вірі і кожен день встаю і знаю, що просто є люди, котрі мотивують, бо вони, коли там зайдеш до них на сторінку в Інстаграм або Фейсбук, і ти бачиш, що вони там сьогодні зібрали там на дрони, завтра на автомобіль або ще щось. І ти от надихаєшся такими людьми, бо, бо ці люди є віра.
Віра в перемогу і мрія про незалежність країни. Ось що насправді об'єднує українців в цій війні. І, звісно, віра, безмежна віра у наші Збройні сили. Терпіння і сил кожному, тим, хто в окопах, і тим, хто тримає тил. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.